Музейний центр – це відділ Дніпровського, Дніпропетровського історичного музею. І треба зазначити, що, дбаючи про духовну історію краю, керівництво музею на протязі багатьох років не забувало про цей важливий осередок культури Придніпров'я, підтримуючи проєкт створення музейного центру Олени Блаватської та її родини, що притягує увагу шанувальників теософії зі всього світу.
So we should not forget that uh, H P Blavatsky's museum is a detachment of uh, Dnipropetrovsk National Historical Museum of D I. Yavornytsky. And we also need to be respectful to them uh, for understanding the importance of having such institution at Dnipro and, uh, about, and for creating the uh, Center for Studies of H P Blavatsky, her family, and her heritage.
І дозвольте надати слово заступнику директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького з наукової роботи, кандидату історичних наук, доценту кафедри східноєвропейської історії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, шановному пану Олегу Бойко. Будь ласка.
And now the word goes to Oleg Boyko, the deputy of director of the Yavornytsky Museum and, and the associate uh, professor of the uh, Department of uh, World History and, sorry, Ukrainian History of Dnipro National University. Uh, пане Олег, дайте мені, будь ласка, хвильку, я uh, підготую вашу uh, промову. Де вона тут? Окей. Угу.
Так. Is the book.
Так, Олег Вікторович, ви будете українською зачитувати? А, все.
Давайте, Антон, скажемо, що доповідь буде українською, виступ буде українською, а на слайдах буде англійський релевантний текст.
Okay, so the uh, speech is going to be delivered in Ukrainian, uh, but the uh, relevant text uh, on the slides would be provided in, in English.
Шановні колеги, від колективу Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького щиро вітаю вас всіх із початком міжнародного форуму, присвяченого видатній непересічній особистості, одній з засновників Теософського товариства Олені Блаватській.
На сьогодні музейний центр Блаватської та її родини як окремий відділ є частиною нашого музейного комплексу. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на базі Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького була сформована громадська ініціативна група, яка поставила собі за мету створення на батьківщині Олені Блаватської, присвяченій їй музею. У складі даної групи були вчені, музейники, культурологи, журналісти. Тоді керівником і автором проекту музейного центру Олени Блаватської та її родини стала Олена Аліванцева, нині завідувачка ще одного відділу музею «Літературне Придніпров'я». Боротьба ініціативної групи щодо реалізації цієї сміливої ідеї тривала аж дванадцять років, в результаті чого у дві тисячі другому році при історичному музеї нарешті було створено спеціальний науковий відділ, а згодом наприкінці дві тисячі четвертого року на баланс музею передано головний будинок старої садиби, де народилася Блаватська. Щоправда, до сьогодні одна велика кімната музею все ще перебуває у приватній власності, і ця проблема потребує вирішення. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого — дві тисячі двадцять п'ятого років науковці виявляли нові джерела з життя і творчості Олени Блаватської, активно проводили дослідження, висвітлюючи невідомі й маловідомі сторінки її біографії. Але це все дозволило відтворити історію родини Олени Блаватської, а також самої будівлі в Катеринославі, де і проживала родина. У дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятих роках будівлі пам'ятці проведено комплексні науково-архітектурні дослідження з її початкового планування. Встановили факти з історії будівництва і розвитку міської садиби. А у дві тисячі п'ятому році нарешті було започатковано проєкт «Музей з нульового циклу». Відтоді будинок, що знаходився в аварійному стані завдяки зусиллям музейників, громадськості, матеріальній допомозі волонтерів, було приведено до такого стану, що дозволило створити пілотні експозиції, обладнати виставкові зали і велику аудиторію. Проєкт «Музей з нульового циклу» працює і дотепер.
А я фотографию убрала.
Створено декілька варіантів експериментальних експозицій, присвячених
Я окошко оставила, что я есть. Я фотографию убрала.
Пані Людмила,
Е, Вибачте, пане Олеже, включіть мікрофон свій, будь ласка.
Пане Олег.
А решту прошу виклю- вимкнути.
Я перепрошую, виявляється, мікрофон був вимкнений.
Угу. Ми вас слухаємо.
У дві тисячі п'ятому році було започатковано проєкт «Музей з нульового циклу». Відтоді будинок, який знаходився в аварійному стані, завдяки зусиллям музейників і громадськості, а також матеріальній допомозі волонтерів, було приведено до такого стану, що дозволило створити пілотні експозиції, обладнати виставкові зали і велику аудиторію. Проєкт «Музей з нульового циклу» працює наразі й дотепер. Тут створено декілька варіантів експериментальних експозицій, присвячених Олені Блаватській та її родині. Щороку проводяться наукові конференції, читання, семінари, лекторії, присвячені Олені Блаватській та її спадщині. В рамках створеної і затвердженої наукової концепції музейного центру Олени Блаватської та її родини триває процес поповнення колекції за тематикою. Вже сьогодні вона нараховує понад сім тисяч експонатів. Сформовано також наукову бібліотеку, це понад десять тисяч видань і науковий архів. Наукова концепція музейного центру Олени Блаватської та її родини являє собою проєкт створення міжнародного центру музею. Вона передбачає формування музею наукового центру у відтвореній історичній садибі, об'єднаних єдиним задумом. Три головні мети проєкту – це перше – реставрація і музеєфікація будинку пам'ятника, створення музею, присвяченого Блаватській і трьом поколінням її родини. Друге – це історична реконструкція самої садиби діда і бабусі Блаватської. І третє – це створення міжнародного дослідницького культурологічного центру з вивчення праць Олени Петрівни Блаватської. Музей буде включати три основні експозиційні розділи. Це експозиція, присвячена Олені Блаватській, головний розділ експозиції, що відтворить прижиттєву і посмертну історію видатної особистості, розповість про творчу спадщину Блаватської і її впливи. Ця експозиція також присвячена видатним членам родини Блаватської, державним, громадським діячам, ученим, письменникам, долі яких були пов'язані із цією історичною садибою. І нарешті це експозиція-реконструкція інтер'єрів садибного будинку, яка змоделює картину життя родини.
Історична реконструкція садиби діда і бабусі Блаватської з садом плодових дерев і квітів стала би без сумніву окрасою нашого міста. На території садиби планується створення виставкового павільйону, дитячого музейно-природничого центру, службових флігелів, альтанок і інше. Як уже зазначалося, створення Міжнародного дослідницького культурологічного центру з вивчення праць Олени Блаватської – це друга неодмінна, чи третя, точніше, неодмінна складова проєкту. Головним напрямком роботи Міжнародного науково-культурологічного центру буде вивчення саме праць Олени Блаватської, її впливу на розвиток світової науки і культури. Усе це підпорядковано головній меті – створення і реалізації програм сучасного осмислення спадщини, наукового і творчого застосування праць Блаватської, культурно-освітньої діяльності, наукового туризму. Сподіваємось, що музейний центр набуде справжнього міжнародного значення, об'єднаного загальним концептуальним задумом в єдину систему і значним духовним, виховним і інформаційним потенціалом. Я дуже дякую всім за увагу, бажаю учасникам форуму продуктивної роботи, нових творчих контактів і наукових здобутків. Дякую.